Знайшов ще одну диковинку на ен і ес і Famicom. Ну, в подібну гру я грав на зет ікс Spectrum і також на консолі Game Boy, навіть Game Boy Advance. Гра називається Exploding Fist, але вона схожа на гру Karate Champ, е, International Karate Champ. Ну, коротше, друга частина Karate чемпіоната. Але ця гра цікава в неї ще й те, да, це файтинг, файтинг, в який можна грати один проти комп'ютера, можна грати один проти одного на двох, і можна грати навіть на трьох. В цю гру можна грати навіть трьох. Ця гра була випущена, верніше, розроблялася в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, і було зроблено два прототипи. Але я так розумію, що видало цю гру аж у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Гру розробляла студія Bram Software, а випустила вже її е, компанія Homebrew. Е, цікаво те, що графіка в грі доволі непогана, хоч це гра зроблена в стилі, мабуть, тих перших файтингів, але в цілому виглядає все мило, красиво і, ну, таке відчуття, що намальоване олівцями, але доволі непогано. Самі бійці, вони відрізняються один від одного. Якщо грати в Karate Champ, наприклад, на Spectrum, там, ну, Karate Champ Plus, здається, так називалась друга частина. І там прям важко можна втратити свого гравця, там трошечки один замальований, інший ні, то тут навіть вираз обличчя у гравців різний. Також локації тут міняються, ну і суть гри — це перемогти в чемпіонаті. Ви будете битися один на один, і вам треба набити більше очок, ніж ваш супротивник. Вам буде даватися шість кол, які треба заповнити. шість пустих кол, і коли ви влучаєте в супротивника, у вас з'являється значок інь-яня. Якщо ви встигнете набити всі шість, то ви переможете. Якщо закінчиться час, то переможе той, у кого набито буде і більше цих очок. Ну, в принципі, стандартний карате-чемпіонат. Але е, тут керування трошечки незвичне. Спочатку мені навіть було дуже важко зрозуміти, як б'є персонаж. Але потім, згадавши механіки саме тих ігр на Spectrum і на Game Boy, я згадав, що тут, ну, просто натиснувши кнопку, нічого не буде. Треба натискати вгору, вниз, і кнопки, удари. І також персонаж не розгортається одразу, коли перестрибує свого супротивника. Треба натиснути е, кнопку А і е, напрямок, куди вам треба розгорнутися. Це також було в старих версіях, тому, в принципі, це мене не здивувало. І трошечки розібравшись, мені навіть сподобалось в це грати. На цьому все. Всім пока.